Нині без інтернету як без рук. Маєш бізнес, працюєш з дому, хочеш дивитись фільми чи грати в онлайн-ігри, читати в мережі новини чи дивитись приколи, але сторінки довго завантажуються, зависають. Твої нерви при цьому вже не витримують. Вихід є. Тобі потрібен вигідний швидкісний інтернет. І допоможе ТОТО.NET. Новий провайдер працює в Хусті та районі. Зараз діє дуже приваблива пропозиція – усього сто гривень на місяць, а швидкість до гігабіта за секунду. Але це ще не все. На тебе чекає телебачення від Просто ТВ. Як підключитись? Безкоштовно. Це як для бізнесу, так і для приватного сектору. Інтернет від ТОТО.NET може працювати від альтернативних джерел навіть тоді, коли немає світла. Із ТОТО.NET ти будеш завжди на зв'язку і зможеш насолоджуватися безперебійним доступом до мережі. Не зволікай. Звертайся нуль шістдесят сім шістсот сорок сім сорок шість сімдесят шість, нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім, нуль дев'яносто шість вісімдесят вісім шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім. Хочеш добрий інтернет? Підключай лиш ТОТО.NET.